Ще раз сьогодні всім привіт. Вирішив все-таки продовжити тему по податках. Деякі нюанси, постаратися коротко це все діло описати. І почну з того, що є два види, є на федеральному рівні, ну, якби пласти, скажімо так, федеральні податки і провінційні податки. Якщо ми говоримо про property tax, тобто податок на нерухомість, то фактично його визначає мерія міста, тобто це фактично муніципалітет. І тому, як я вже говорив, є федеральний рівень, є провінційний рівень. Якщо говорити про самі податки, це три види: це є sales tax, тобто податки, як це ПДВ, що, грубо кажучи, в Україні, так? Податки на ті речі, які купляються, ну і слово sales, тобто одні їх продають, другі купляють, так? Але треба платити, і причому такий обман легенький. Ну, хто привик бачити конкретну остаточну ціну, що її вказують, як правило, без податку. Тобто ви бачите ціну, знизу інколи вказують маленьким там шрифтом, це залежить від провінції, з податком. Тобто тут податок 15%, в Альберті, як я вже згадував, де я був 20 років, там вже ситуація йде так, що провінційного податку немає взагалі, є тільки федеральний, тобто 5%. Федеральний tax 5%, потім провінція, в залежності від того, що вона там вирішила, додає свої податки, і в сумі ми маємо той вже фактичний податок, який треба платити при покупці тої чи іншої речі. Так. Провінція теж може собі робити винятки на там, що стосується нерухомості і так далі. Якщо говорити про property tax, податок на нерухомість, то взагалі він визначається місцевим урядом. І фактично, як він визначається, він встановлює відсоток, який треба платити <clears throat> за нерухомість. Ну, я не буду вдарятися в роки. Для прикладу я вам можу привести по містах, щоб ви просто відчули різницю. І різниця все-таки є, і вона, ну, доволі може бути відчутною. Просто математика, так, легенька, арифметика. Отже, беремо Новий Брансвік, де ми зараз. Я не буду вдарятися, знову ж таки, який це рік було, зараз воно помінялося. Сейнт Джон, відсоток, rate, тобто відсоткова ставка 1,78, ну там ще далі має, 785 тисячних, так? Якщо нерухомість 250 тисяч доларів, то це за рік буде 4463 долари треба поставити на бочку. Тобто віддати податку. Якщо це нерухомість 500 тисяч, це 8925. Якщо це 1 мільйон, це <clears throat> 17 тисяч 850 треба віддати, якщо у вас хата за мільйон, ну так, неважно, хата, не хата, там земля, все нерухомість, грубо кажучи. 17 тисяч 850 Канадських долярів, як кажуть. Фредеріктон 1,42, тут за хату 250 за рік це буде 3553, за 500 тисяч хата це буде 7, ну, хата, ну, знову ж таки, під словом хата я маю на увазі там нерухомість, 7106, якщо за мільйон це 14 221. Як ви бачите, там навіть незначні коливання, все одно вони на великому екрані грають роль, тому що йде мова про великі суми. Беремо Онтаріо, Торонто 0,59. Якщо у вас в Торонто хата за 250 тисяч, то ви за неї будете платити 1589. Питання в тому, покажіть мені таку хату в Торонто за таку ціну. Колись так, зараз unreal. Навіть квартиру, думаю. Отже, ви бачите, що в Торонто платять в 3 рази менше, ніж в Сент-Джоні за нерухомість. Ну, але вони платять фактично ту саму суму, що й в Сент-Джоні, наприклад, 8 тисяч, але це буде хата з відсотком меншим там, в 3 рази, але просто та хата буде дорожча в 3 рази. Тобто в сумі вийде та сама сума. От. Плюс-мінус, умовно, так? Пройдуся по відсотках, відповідно, давайте скажу суму, ну, яка це буде за 250 тисяч, 500 тисяч, 1 мільйон. Беремо Берлінгтон 0,81 відсотка. В той час, як в Дієпі, в Монктоні і в Ріверв'ю плюс-мінус це біля 2%. Тобто, якщо ви маєте зараз хату за 250 тисяч, зараз нормальну нову хату за 250 тисяч не знайти. В Монктоні, в Дієпі і в Ріверв'ю це unreal, це навіть semi-detached не факт, що буде. Думаю, не буде, нова точно не буде. Отже, такі ціни. Тобто, якщо, умовно кажучи, ви купили хату за 250 тисяч, 2% 250, це скільки буде, це 2,5, це 5 тисяч на бочку. Якщо ви купили цю хату в Берлінгтоні, то у вас буде не 5 тисяч на бочку, бо тому що відсоток 0,81 це буде 2038 доларів на бочку, так сказати, так би мовити. Якщо у вас за 500 в Берлінгтоні, це вже більш реалістична ціна і для Берлінгтона, і для Онтаріо це буде 4086. В той час, як в Монктоні за таку хату ви мусите віддати 10 тисяч, а в Берлінгтоні 4. Тому що в Берлінгтоні 0,81 відсотка, а в Монктоні 2%, грубо кажучи. Оттава беремо 1% 66 сотих, Місісага 0,82, Ватерло 1,10, Кітченер 1,12, Гамільтон 1,26, Гельф 1,17, Лондон 1,75.
От, Альберта беремо. Калгарі 0,63. Ще раз повторюю, в порівнянні до Монктона це більше в 3 рази менше. Це тут 2%. Едмонтон 0,86. Давайте подивимося, скільки ви заплатите property tax у, чи будь-хто заплатить. Я би заплатив, якби мав там свою нерухомість. <clears throat> Значить, якщо б там в мене була нерухомість за 500 тисяч, в Калгарі ви заплатите 3179 доларів, в Монктоні ви заплатите 10 тисяч. Тому що 1% від 500 тисяч, скільки це буде? Це буде 5 тисяч, 2% 10 тисяч. В Едмонтоні ви заплатите за нерухомість 500 тисяч 4343, в Монктоні 10 тисяч. Нова Скошія, Галіфакс. В Галіфаксі, ну, це в мене дані, кажу, це не є 2023 рік. 1,10. Тобто, ну, непоганий так, в два рази менше, як в Монктоні. Практично. Саскачеван беремо, Саскатун місто 0,86. Реджайна 1,07. Квебек теж досить-досить якби лояльно 1,76. Квебек Сіті 0, ой, 40, Монреаль 0,76. От точно. В Монреалі за квартиру 500 тисяч, ну, взагалі за нерухомість, неважливо, 3836 доларів заплатите, а в Монктоні 10. Квебек Сіті 0,87. І давайте Ванкувер 0,24. 0,24 відсотка одного. У Монктоні 2%. Це в скільки разів? Це 8 разів менше, ніж в Монктоні. Тобто в Монктоні ви заплатите 10 тисяч, грубо кажучи, а в Ванкувері за хату, за нерухомість вартістю 500 тисяч ви заплатите податку 1234 долари. І на цьому, ну, це зрозуміло, це є property tax. Далі ми говоримо про sales tax, це теж якби зрозуміло. Є федеральний tax 5%, далі додається, нашаровується tax провінції. Тут провінційний tax в Новому Брансвіку 10%, тобто в сумі 15%. Якщо там буде, це найбільше, що може бути по Канаді, в принципі, є там 13 чи 13,5 в Оттаві, тобто це можна подивитися, не проблема. І наступний нюанс, наступний вид податку — це є income tax, податок на доходи. І яка тут є ситуація, в попередньому відео я вже говорив, що є tax bracket, так звані, тобто є межі від і до, і в ті межі входить також Таке поняття, як Basic Personal Amount, тобто та сума, яка не оподатковується, вона окремо рахується по федералах, окремо по провінції. В провінції вона інша. Якщо хочете, давайте я вам зараз тут пошукаю, гляну, яка це. Ми говорили, що на 2023 рік закладена федеральна сума, яка не оподатковується, це 15 тисяч доларів, до 15 податок не платиться взагалі, а далі там відповідно до цих tax bracket ів. Якщо ми говоримо про 23 рік, то це буде від 0 до 53, а фактично по факту від 15 тисяч до 53, трьох там з копійками, це буде 15% федерального таксу. Якщо там 53 тисячі 360 і до 106 тисяч, це вже буде 20,5% таксу. Це федеральний, туди ще буде додаватися провінційний. От, тому провінція має свої ці ставки податку, і тому в сумі виходить, є калькулятор, де ви мусите в калькуляторі, я вам скину під відео, скину посилання на калькулятор, а також скину посилання на, давайте я вам зараз скажу на що. Глянемо на що тут цей, на відрахування податкові, на податкові кредити і витрати, і також на всякі бенефіти для людей. Це, наприклад, Canada Child Benefit, це допомога на дитину. Хто приїжджає по cuaet візі після 18 місяців починає отримувати цю допомогу. Вона теж залежить від доходу, GST, HST кредит, Canada Dental Benefit, тобто ви можете, як ви подаєте на повернення податків, там декларувати, скільки ви потратили в своїй кишені на дантистів. Так, One Time Top Up to the Canada Housing Benefit, так, що Climate, так, Disability Tax Credit, так, тобто у кого є disability, мається на увазі якісь здоров'я, ну, інвалідність. Child Disability Benefit, якщо в дитини інвалідність, ну, тут такі нюанси, я це скину під відео. І вертаючись, щоб довго не затягувати, все одно воно виходить, бачите, відео виходить такий досить такий, вже 11 хвилин, бачу, так? Отже, значить, є брекети, і відповідно до них нараховується податок, як я вже говорив. Якщо зарплата не сильно велика, то ми не будемо всі брекети дивитися. 15% йде з федерального податку. І зараз я вам казав, що я знайду. Зараз подивимося на провінційний, скільки йде. Отже, дивіться, personal amount в Новому Брансвіку. Тобто це та сума, з якої взагалі Брансвік не буде стягувати податку. На 22 рік, 2022 рік це було, ну, те, що зараз рахують податки за попередній рік 22, це 10 817 доларів, а ставка 9,40 Процента. Тобто, якщо ми маємо федеральний tax 15% додати 9,4, тобто виходить в сумі 24,4, правильно? Значить, суцільне оподаткування по факту, ну, воно рахується з нуля, тому що роботодавець не знає, там, скільки ви заробите за рік, і податки платяться зразу, як правило, а потім для цього і створено те, що люди їх там, як тут кажуть, файлять, записують файл, подають і там декларують, скажімо так. І потім податкова дивиться, хто заплатив більше, повертають, хто не доплатив, то ще й дотягнуть. От хто має там якийсь там бізнес, як тут кажуть, side business на стороні, то там по інших рахується відсотках. Для бізнесу багато чого можна декларувати як видатки. Так, от ну, якщо людина просто працює на роботі на звичайну зарплату, вона їде на машині, вона не декларує ні витрати на машину, там маю на увазі бензину, ні ремонт, ні страхівку, там, ні телефон, ні інтернет, ні оренду приміщення. Якщо це для бізнесу, то все це можна подавати як видатки. Відповідно, що таке чистий дохід, це є прибуток мінус витрати, і списуються витрати, а нараховують податок з чистого прибутку. Відповідно, таким чином можна зменшити собі цю суму, з якої враховують податки, що і часто роблять, і тому в багатьох випадках мати якийсь бізнес на стороні, кажуть, ну, на стороні таке емоційне сприймання слова на стороні, як якусь любовницю, так? <laughs> Маю на увазі, що це. Ну, офіційно мати side business якийсь поруч із зарплатою, бо можна ризикнути зразу піти, але саме поняття бізнесу передбачає ризик на власний, як це правильно сказати, тобто передбачає ризики, так? На свій страх і ризик, як кажуть, так? Тому може піти, може не піти. От, ну, якщо він і не йде, або може піти не з першого року, тому будуть витрати будуть перевищувати доходи, і це теж, зрештою, зменшує ту суму, з якої рахуються податки. Бо якщо людина з власної зарплати, з якої вже стягнули податки, починає купляти якісь речі, там, не знаю, для ведення бізнесу, так, то звичайно, що, ну, якби логічно, що і подає, які вона понесла витрати, там, мінусовий прибуток там, або нульовий, то, звичайно, це податкова теж враховує. Отже, для загального ми сказали, що по Брансвіку на 22 рік це personal amount, з якої взагалі не до якої цієї суми взагалі не стягувався податок, це є 10 817. Зараз, коли будуть рахувати повернення, будуть брати до уваги цю суму. Кожна провінція має свої там ставки. І тепер давайте глянемо взагалі на брекети. Ми говорили, що брекети ці є Провінційні і є федеральні. Федеральні я багато перераховувати не буду, тому що навряд чи в когось там сильно високі зарплати. Ну, у кого вони вже високі, то може і бухгалтера собі наняти, це не проблема. Значить, від 0 до 53 359 у 2023 році це 15%, а від хто заробляє 53 360, ну, в великих містах, думаю, це по-любому, тому що інакше як. І до 106 тисяч, і в 2023 році це приріст був на 6 тисяч, тобто, ну, брекет посунули. Тобто тоді, коли в попередніх роках, там, умовно кажучи, до 100 тисяч вже, після 100 тисяч вже йшла вища податкова ставка податку, то тут залишається 20,5 до 106 тисяч. Отже, це є федеральний, так, федеральний податок. Якщо у вас в цих межах, то такі будуть стягнення. Від 53 360, умовно кажучи, до ваших, як, ну, скажімо, там хтось заробляє 80, до 80, буде йти по 20,5. Потім до 15 тисяч взагалі 0, а з 15 тисяч до 53 359 буде йти по 15%. Так, дивимося по провінціях. Ну, за всі провінції нема сенсу говорити, це просто покажемо, як воно працює, як воно взагалі йде. Беремо Новий Брансвік, те, що зараз рахують, так, tax bracket и за 22 рік, які беруть до уваги при обрахунку зарплати. Значить, маємо податкова ставка 9,4, 9% і 9,4%. І з 0 до 44 887 доларів буде 9,4%. Але знову ж таки, ще раз наголошу, що є personal amount федералів, це на даний момент це 13 там, з половиною, 14 600, я не пам'ятаю точну цифру, на 23 рік це 15 тисяч, а в Новому Брансвіку провінційна сума, тільки що я говорив, це є 10 тисяч 817 доларів. До цієї суми нічого не стягується, нульовий податок, а все, що більше, до 44 тисяч 887, 9,4% плюс 15 федеральних. Тому кого зарплата коливається в таких межах, то фактично буде платити по такій податковій ставці. Якщо в Новому Брансвіку зарплата від 44 887 доларів до 89 тисяч 775, то вже зростає ставка 14,82. От, а у федералів для порівняння зростає з 53 тисяч 360 20,5. Отже, хто заробляє, наприклад, ну, більше як ці суми, Цей поріг переходить, то 20,5% додати 14,82%, так, то в цих сумах буде платити. Вони не співпадають, між іншим. Ну, вони плюс-мінус, як ви бачите, у федералів вони йдуть 53 тисячі, там поріг підняли федерали, з як 53 360 вже починають платити 20,5%, а у Новому Брансвіку, хто заробляє вже більше 44 тисячі 887, то вже платить 14,82%, а не 9,4%. Така от справа. Ну, хто там вже ще більше, наприклад, дивіться, хто заробляє понад 89 тисяч, грубо кажучи, 90, то вже платить 16%, 52, хто заробляє більше 145, ну, фактично 146, це 17,84 провінційно, і хто заробляє понад 166 тисяч 280 доларів, то провінція стягує 20,3%, а федерали за це стягнуть, зараз ми глянемо, 166, а в федералах в цих межах до 216 тисяч 29. От 29 плюс 20 це фактично майже 50%, і федерали, хто заробляє у федералах більше як 200 тисяч там з копійками, то вони вже стягують 30 і далі. Тобто більше 216,511 за попередні роки, то це 33% плюс, відповідно, провінційний податок. Альберти, він там одні брекети, там Нью-Брансвіка другі, там інші треті. Отже, 30, тобто хто заробляє великі гроші, там мільйон, скажімо, тобто від цієї суми 216,511 федерали будуть рахувати до там тої якоїсь високої, за от оцей кусок тої зарплати будуть рахувати 33%. Плюс, якщо це буде в Новому Брансвіку і ця сума буде перевищувати 166 тисяч 280 доларів, то ще плюс Брансвік додасть 20%, 20,3%. Так? Тобто 20,3 додати 33, от ми маємо 53,3. 53,3, це трохи більше як половина заробленого буде йти в казну. Так що така ситуація з податками. Що тут цікавого ще додати? Як вже згадував, є два види рахунків, які допомагають, так сказати, поставити ці податки в тінь частково. Це TFSA, Tax Free Savings Account. По факту тут тільки Tax Free буде interest rate, тобто те, що там наростає, і RRSP, Retirement Savings Plan, тобто на пенсію відкладати. Так? Як я вже говорив в попередньому відео, тут є межі, тобто не можна всю зарплату туди закинути, що там є довільно, так?
Значить, якщо говорити про RRSP, Savings Plan, Retirement, то це 18% від попередньої зарплати попереднього року, так? Можна туди максимум закидати, але теж там є, ну, максимальна межа, бо у кого дуже великі зарплати, то він може там великі суми закидати. В 2022 році це 29 тисяч, ну, там копійки не буду говорити. Там. І в 2023 році це 30 тисяч 780, тобто максимум, що можна закинути в RRSP аккаунт, і TFSA не має прив'язки до зарплати, має прив'язку до віку і до факту проживання в Канаді. От, 18, хто 18 плюс, ну, тобто на момент проживання в Канаді виповнилось 18 років, і далі людина проживає в Канаді, в неї відкривається право створювати цей аккаунт, як я вже говорив, він не тільки там для піару чи для громадян, тобто на робочій візі можна легко його відкрити і туди закидати кошти. На момент рахується, коли людина в'їхала в Канаду, якщо вона вже має 18+ і далі, то за кожен рік там дають певну суму максимальну, яку можна внести, і на 23 рік це сума становить 6500 доларів. Ну і з кожним роком там воно накопичується. І таким чином людина, яка заробляє високі зарплати, частину максимально вона може, дехто так і віддає, RRSP аккаунт закидає, дехто віддає tax-free аккаунт і таким чином зменшує собі ту суму, з якої рахують податок. Так? Але потім, коли вже вийде на пенсію і очікує, що буде заробляти менше, і коли настане час знімати ці кошти, то вони будуть оподатковуватись. Питання в тому, що людини тоді, мабуть, будуть менші доходи, і, відповідно, ставка податку буде теж менша. Ну, але тут ніхто не може до кінця передбачити, що і як і буде. Так? Тому, значить, дивіться, є ще такі моменти, як tax кредити. Вони можуть бути non-refundable, тобто які не повертаються, наприклад, оподатковується 1000 доларів, а має людина кредит на 1500 доларів. Тобто їй там, ну, тобто кредит більше, ніж з неї має стягнути податку, відповідно платить нуль. Це якщо non-refundable, а є refundable tax кредити, то це може бути, наприклад, в тій самій ситуації має людина заплатити 1000 податку, але має кредит на 1500, відповідно держава їй ще має виписати чек, тобто вернути ще їй 500 доларів. Це або чек може видаватися CRA, Canada Revenue Agency, присилати на пошту, або може бути прямий депозит, тобто на рахунок. Значить, так, tax кредити теж я скинув під відео це посилання.
на урядовий сайт. І до tax credit ів, що входить Personal Tax Credit, там Tuition Credit, Donation, оці, що платяться donation, тобто пожертвування, досить популярні, в принципі, в Канаді. Потім Medical Expenses, тобто медичні витрати, GST, HST Credit. Те, що я говорив, нововведення в Канаді, це First Time Home Buyer, тобто коли людина перший раз купляє хату, це окремий рахунок з 1 квітня 2023 року, це скоро може людина вже відкривати максимум, що можна закинути поки що на даний момент за весь час це 40 тисяч доларів. От, <clears throat> туди. І також, наприклад, якщо беруть кредит на навчання, це tax кредити, сюди входять відсоток за кредит на навчання. Є поняття tax deductions, тобто податкові видатки, тому які зменшують дохід, ну, taxable income мається на увазі ту суму, з якої вираховують податки. І, наприклад, ну, як я вже згадував, це RRSP аккаунт. Якщо ви вносите, от ви вносите максимум в цьому році, це можна вносити 18% за попередній рік, що заробили, але в кого там захмарна зарплата, то це, як я говорив, є обмеження, і це на 22 рік це 29 210 доларів. Обмеження максимально. Якщо tax-free savings account, то це буде 6,5 тисяч можна внести. Також сюди deduction, що сюди ще входить. Також Child Care Expenses, теж я в сайті даю, там буде про це написано так, Disability Expenses, тобто видатки на інвалідність, те, що з цим пов'язано, Legal Fees, тобто це якісь на адвоката, тобто все якісь юридичні моменти, які вирішувались, теж можна там збирати чеки. Moving expenses, тобто видатки, пов'язані з переїздом, якщо цього вимагає робота. Там теж певні умови, теж можна почитати. Отже, в цілому такі є види податків. Підсумовуючи сказане, можна сказати, що три є види податків. Це є sales tax, в Новому Брансвіку вони 15%, в Альберті 5%, як я говорив, це федеральний податок, який становить на даний момент 5%, плюс провінційний, в провінції от в Нью-Брансвіку 10, то в сумі 15, а в Альберті його взагалі немає, то тільки залишається федеральний 5. Потім наступний рівень — це property tax, де міська, це тобто, ну, місцевий уряд, скажімо так, визначає, яку суму, який відсоток платити від вартості нерухомості. І це income tax, останній це податок на дохід. Так, дохід може бути self-employed, може бути людина корпорація, Там бізнес, а може бути бізнес, тут є привілеї в бізнесі, ну як привілеї, тобто не то, що привілеї, це я би сказав з точки зору держави це є заохочення, щоб розвивався бізнес, і тому подавати у витрати у бізнесі можна набагато більше. Тобто серед тих, що я згадував, наприклад, це є витрати на бензин, тобто будь-яке паливо, так, на оренду, на там mortgage interest, тобто на відсоток по сплаті за кредит на хату, ну, по-французьки це називається іпотека, там по-англійськи mortgage, по-нашому просто кредит на хату, можна сказати. Взагалі не тільки на хату, взагалі на нерухомість. Потім видатки на страхування, страхові, які теж доволі немаленькі, скажімо так, для приватної особи на машину це там. Хто скільки я платив 200 в місяць, наприклад, 200 це 2000 легенько за рік, там більше 2000. От, якщо б я займався бізнесом, так, якщо б я займався бізнесом як таксист, то там ще більше, тому що це пасажири, там, по-моєму, десь 8 тисяч, може навіть більше як 8 тисяч в рік. Тобто, якби, уявіть, якщо б їх не можна було подавати як видатки, то з них стягувались би податки, тому і так далі. Так що така ситуація з податками. Так що до наступних зустрічей, там гарних вихідних, оскільки сьогодні п'ятниця. І так, віримо в Збройні Сили і що на все добре.